Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з головних новин стисло. Паралімпійський чемпіонат України з легкої атлетики триває у Ковелі на Волині. Змагання об'єднали сто сорок дев'ять найкращих параатлетів з двадцяти двох регіонів України і завершаться тридцять першого липня. Наша знімальна група працює на місці подій. Тож канал Equalympic ті ві ексклюзивно транслює всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook. Долучайтеся та не прогавте трансляцій, найцікавіше попереду. Міністерство внутрішніх справ України запускає портал ем ве ес «Твоя підтримка». Це інформаційний ресурс, у якому зібрана інформація про повний перелік послуг, які можуть отримати ветерани, поранені військовослужбовці та працівники органів системи ем ве ес, звільнені з полону та їхні родини. Ключовим інструментом для отримання послуг є електронний кабінет. Динамо Київ вийшло до наступного раунду кваліфікації Ліги чемпіонів після двох перемог з загальним рахунком шість нуль над мальтійським Хамруном. У наступному раунді чемпіони України зустрінуться з переможцем протистояння кіпрського Пафосу та ізраїльського Маккабі. А вже завтра в рамках відбору до Ліги Європи Шахтар знову зустрінеться з турецьким Бешикташом після перемоги чотири два у першій грі. Також свої матчі в кваліфікації Ліги конференцій проведуть Олександрія та Полісся. Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Ми продовжуємо слідкувати за Паралімпійським чемпіонатом України з легкої атлетики, який проходить у Ковелі на Волині. Змагання об'єднали сто сорок дев'ять найкращих параатлетів нашої держави, які представляють двадцять два регіони України. Участь беруть особи з ураженнями опорно-рухового апарату, спортсмени з порушеннями зору, а також атлети з порушенням розумового і фізичного розвитку.
За ними вони вириваються вперед.
Чемпіонат України триватиме до тридцять першого липня.
Так, такі були вони нам показали свій результат.
Нагадуємо, що наша знімальна група працює на місці подій, тож канал Equalympic ті ві ексклюзивно транслює всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook.
Чемпіонаті сьогодні він підтверджує вже як за багатоборство. Ну, а на цих змаганнях в цьому виді чоловіки клас Т двадцять.
Для представників збірної всеукраїнська першість стане генеральною репетицією перед чемпіонатом світу, який відбудеться наприкінці вересня в індійському Нью-Делі.
Ну, а зараз Марія Помазан. Яскравий для все
Власне, враженнями від чемпіонату України та думками про майбутні старти з нами поділилися лідерки збірної Марія Помазан та Наталія Кобзар.
і навіть власне місто Ковель на цьому красивому.
Дуже достойно, я можу сказати. Сам сектор, сам, саме проведення змагань, ну, так як на національному рівні, це дуже-дуже круто. А плани далі йдуть: підготовка до чемпіонату світу в Індії, в Нью-Делі, буде проходити у жовтні місяці. Це йде планова підготовка, ми бачимо, які у нас помилки на цих змаганнях, бачимо, як далі налаштовуватися на боротьбу, на змагання.
Враження дуже позитивні, чудові, дуже класне відкриття було. Стадіон дуже так тепло по-домашньому реагує на нас, тому змагання в цілому мені дуже сподобалися. Зараз ми готуємося до чемпіонату світу, тому налаштована на змагання саме на цей старт в цьому році. Тому максимально готуємось на гарний результат, на чудові цифри.
У китайському Ченду стартувала перша естафета вогню в історії Всесвітніх ігор. Церемонія відбулася у легендарному музеї Сан-Сіндуй, що в місті Деян поблизу столиці ігор.
The ever-present green tea is already assimilated into the daily life of Chengduers.
Подія знаменує початок масштабного спортивного свята, яке триватиме з сьомого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Come on, let's get running. Sport has injected this city with life force. Mister Panda looks forward to our encounter.
Упродовж одинадцяти днів близько чотирьох тисяч атлетів з майже ста двадцяти країн змагатимуться у тридцяти чотирьох видах спорту і шістдесяти унікальних дисциплінах. Змагання пройдуть на майже трьох десятках арен під відкритим небом і у залах. Україна на іграх буде представлена майже сотнею спортсменів, які змагатимуться у двох десятках видів спорту. У Харкові стартує проєкт для інтеграції ветеранів та ветеранок в ай ті-сферу. Харків ай ті Кластер запускає чотиримісячний проєкт Veterans to Tech для захисників і захисниць, які повертаються до цивільного життя і прагнуть розпочати кар'єру у цій сфері, а також для членів їхніх родин. Стартова подія відбудеться вже завтра у Харкові. Долучитися можна, зокрема, і онлайн, повідомляють організатори. І додають, проєкт орієнтований на тих, хто хоче змінити професійну сферу та не обов'язково має досвід у програмуванні. Участь у заході безкоштовна. Понад три тисячі нових слухових апаратів доставлять до лікарень України. Придбали їх коштом бюджету, і вони вже прямують до медзакладів. Йдеться про шість різних моделей апаратів Отікон Данія для дорослих та дітей з різними ступенями втрати слуху – від легкої до важкої. Це вже другий етап постачання слухових апаратів, придбаних у межах першої в історії України їхньої централізованої державної закупівлі. Під час першого до медзакладів надійшли понад чотири тисячі апаратів. Сталося це торік восени. Слухові апарати можуть безкоштовно отримати діти і дорослі з інвалідністю, а також військовослужбовці, які мають порушення слуху, але ще не мають статусу людини з інвалідністю. Відновлення через спорт для прикордонників Одеського загону. В рамках проєкту ем ве ес «Незламні» військовослужбовці Держприкордонслужби, які отримали поранення або пройшли полон, нині проходять реабілітацію. Зокрема, займаються плаванням під наглядом професійного персонального тренера. Програма включає запливи на дистанції вільним стилем, на спині, а також спеціальні вправи з комплексного плавання. Кожне заняття крок за кроком допомагає відновити фізичну силу, зміцнити м'язи опорно-рухового апарату, спини, ніг та рук, а також покращити координацію та психоемоційний стан поранених захисників, переконані організатори проєкту. У Чернівцях з'явиться денний центр для дітей з інвалідністю. Як повідомляє Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради, його створять на базі закладу дошкільної освіти номер тридцять чотири. Ідея простору – забезпечити підтримку та якісний догляд дітям, які потребують уваги, а також допомоги їхнім батькам у щоденному житті. Центр стане місцем, де діти зможуть не лише перебувати у безпечному середовищі, а й розвивати свої навички, соціалізуватись, брати участь у цікавих активностях, отримувати психологічну та педагогічну підтримку. Нині приміщення перебуває на стадії ремонту. Тест на людяність провів ветеран Євген Сивопляс у Івано-Франківську. Чоловік на протезі пройшовся центральною частиною міста, тримаючи в руках два бутлі з водою. Мета була з'ясувати, чи готові перехожі пройти і прийти на допомогу. Захисник резюмував, що за годину до нього підійшли п'ятнадцять людей. Такі випробування для містян ветеран вже робив у Луцьку, Вінниці, Житомирі та Львові. Івано-Франківськ, на думку Євгена, переміг. Євген Сивопляс у минулому військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади. На війні втратив ногу. Нині займається громадською діяльністю, привертаючи увагу до проблем доступності українських міст для людей з інвалідністю.
Наразі це всі новини. Друзі, дякую за те, що ви з каналом Equalympic. Підтримуйте сили оборони нашої держави. І Україні ми кажемо: перемагай!